Мої вітання, шановні телеглядачі. Як завжди у цій порі короткий інформаційний випуск новин. Євроінтеграційні процеси в нашій країні – один із основних показників успішності України. Транскордонна співпраця та збереження дружніх відносин із сусідніми країнами – важливий фактор українського добробуту. Хорошим сигналом подальшої інтеграції нашої країни до об'єднаної Європи можна вважати нещодавно підписану угоду спрощення перетину україно-румунського кордону та відкриття румунського консульства у селищі Солотвино, що на Тячівщині. Як можна оцінити ці події та наскільки подібні кроки важливі, нам розповів генеральний консул Угорщини в місті Берегово Андре Саліпський. Сюжетна преамбула та коментар дипломата розпочинає наш сьогоднішній випуск новин.
Нещодавно на Тячівщині у селищі міського типу Солотвино відбулися дві значимі події для української дипломатії. Зокрема, Закарпаття з робочим візитом відвідав міністр закордонних справ Павло Клімкін, під час якого він разом із своїм румунським візаві відкрили нове румунське консульство у цьому населеному пункті, що, за словами дипломатів, значно полегшить прикордонний рух для громадян України та Румунії. Однак основною знаковою подією цього дня стало підписання договору про спрощену процедуру перетину кордону. Такі кроки транскордонної співпраці привітали дипломати і інших сусідніх держав, зокрема консул Угорщини в місті Берегово Андре Саліпський, який нещодавно відвідав Хустщину під час святкування Дня міста.
Что касается подписания договора, я не знаю, сколько число граждан Украины просят румынскую визу, не знаю, не в курсе. Но так как скоро вообще будет безвизовой режим, я думаю, что это положительный шаг на короткий период. Надо поддерживать, надо приветствовать. В районе Солотвино живет румынское меньшинство. Для них это приятно. Думаю, что это румынское консульство будет так же, как мы, работать ради дружбы, ради развития сотрудничества с Украиной. Венгрия давно говорит, что Украина должна иметь безвизовой режим с Европейским Союзом. И слава Богу, этот час, это время подходит. И думаю, что через несколько месяцев украинские граждане, которые имеют биометрические паспорта, им не надо будет приходить в венгерское представительство просить визу. Те люди, у которых старые паспорта, пока срок не истекает, они могут ехать только с визой. Но, как и до сих пор, я думаю, что Жители Хуста, Хустского района, которые побывали в нашем консульстве, могут подтвердить, что стараемся как можно быстро, как можно быстрее и дать им многократные визы, поэтому и потом еще Хуст входит в зону малоприкордонного руха. Это очень удобный вид разрешения на въезд.
Важливим для співпраці із сусідніми країнами угорський дипломат вважає і збільшення амбасадних та консульських представництв на території Закарпаття.
Это уже четвертое иностранное представительство в Закарпатской области. Правильно, надо больше создавать, больше открыть. И нужны для Закарпатской области новые пограничные пункты, чтобы люди могли ехать.
І в продовження теми української євроінтеграції ми вирішили поцікавитися у пересічних громадян, як вони оцінюють перспективи вступу України до Європейського Союзу, скасування віз та що, на їхню думку, надасть Шенген. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Як ви оціните можливості вступу України в Європейський Союз?
Ну так треба вступати. Ну, хлопці, що за розговори можуть бути?
Ну, а як оціните можливості, коли це буде?
Може, у нас же порядку немає.
Як ви оціните можливості вступу України в Європейський Союз?
Позитивно.
Ну, а коли це, на вашу думку, станеться, від чого це залежить?
Я не знаю.
Насамперед це залежить від самих людей, від того, як ми поміняємо систему у нашій країні. Знаєте, від влади також багато залежить, але насамперед це люди, це наша спільнота.
Як ви думаєте, коли Україна вступить в Європейський Союз?
Бог святий знає.
Ну, а від чого це залежить, на вашу думку?
Від нашої свідомості.
Нам треба всім це змінити. Всім. Треба змінитися май скоро. Парламенту, міністрам і всім чиновникам. Тоді буде порядок.
На вашу думку, що для українців означає Шенген? От вільне пересування по Європі, чи важливо це для нас?
Ну, можливо, так. Багато українців заробляють за кордоном, тому, думаю, це було б непогано.
Ну, Шенген, я можу до сина поїхати в Німеччину. У мене син у Німеччині. Шенген, та тут є ці держави близько, а Німеччина ні, треба спеціальну візу, розумієте? Коли буде безвізовий, я до його зроблю паспорт, поїду собі нормально. А так він приїжджає раз у рік, а я не можу поїхати. Каже, ти не хочеш приїхати, а їхати треба в Київ, відкривати візу, та то мороки. А то нормально, все в Європу.
Я не дуже в цьому розумію, я рідко їжджу кудись.
Безвізовий режим ми чекали давно. Дуже давно чекали. Ну що з того? Людям треба зробити паспорт. Біопаспорт.
На то треба гроші. Ну, то треба чекати. А наші керівники вже давно мають паспорта. Вони хочуть, коли хочуть, діти їх там і так далі.
Насамперед, це туризм. Хочеться подорожувати без кордонів, так скажемо. І тому це непогано. Я вважаю, що це непогано.
Важлива релігійна подія для усієї Хустської греко-католицької громади відбулася 8 травня у Томину неділю. На Замковій горі був встановлений та освячений пам'ятний поклінний хрест, організований Хустським деканатом Мукачівської греко-католицької єпархії. Саме тут, після виходу греко-католицької церкви з радянського підпілля 26 листопада 1989 року була відправлена перша з моменту заборони служба Божа, яку того знаменного дня здійснили єпископ Іван Маргітич та отець Михайло і отець Юрій Бровдії. Детальніше про цю історичну подію та як відбувалося освячення пам'ятного хреста, розповість наш відеосюжет.
Під час тривалого періоду заборони греко-католицького віросповідання та переслідування духовних отців цієї церкви у часи радянської країни вся релігійна громада та духовенство перебували у підпільному становищі. Лише в кінці ХХ століття з початком невідворотних процесів розпаду країни Рад, нарешті греко-католицька віра вийшла із тіні репресії та була повністю реабілітована і легалізована на території сучасної України. Так, 26 листопада 1989 року на Замковій горі на місці, що зараз називається Соснова Галявина, єпископ Іван Маргітич та отець Михайло і отець Юрій Бровдії відправили першу з моменту заборони службу Божу.
На цьому місці вже майже 27 років тому назад його преосвященство владика Іван Маргітич з отцями Юрієм та Михайлом Бровдіями і вірниками греко-католиками, які не були закриті страха ради перед совєтською властю, зібралися тут, на цій поляні, щоб відправити в перший раз в публічний спосіб божественну літургію. Це дуже знаменна подія для нас, всіх греко-католиків. Тоді ще, коли не було наших храмів тут у Хусті, бо Велика церква була забрана ще в 49-му році, а наша церква була у підпіллі 40 років. Тут, на цій поляні, ми знову запалилися тою прадідівською вірою, щоб славити Господа. І на цій поляні в перший раз За 40 років прозвучало у публічний спосіб святійшого Вселенського архієрея нашого Івана Павла II.
Цього недільного дня, віддаючи шану подіям першого звершення літургії, був освячений пам'ятний поклінний хрест.
Водиці священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Збереження таких історичних моментів існування греко-католицької церкви на теренах Хустщини надзвичайно важливо для прийдешніх поколінь, а героїзм та безстрашність духовних отців радянського підпілля є прикладом для сучасників, зауважив декан Хустського деканату Мукачевської греко-католицької єпархії отець Володимир Бабіч.
На цьому завершуємо сьогоднішній короткий випуск новин. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook та на сайті за посиланнями, зображеними на ваших телеекранах. Дякую за увагу, на все добре. Побачимось завтра.